Колись і нас не стане на землі, і, як би не жорстоко, це звучало. Але це правда, хочемо чи ні, таке життя, і нас воно обрало. В одну секунду тут залишимо усе усе і всіх, кого ми так любили, все дороге, безцінне і просте, чим за життя сміялись і раділи, але все буде в світі, як було, і сонце зійде так, як завжди сходить. Весною знов розпуститься стебло, але життя воно, на жаль, проходить, а ми живемо ніби назавжди, все відкладаючи на завтра, чи на потім, і спішимо, не знаючи куди, Видаючи себе проблемам і роботі, через дрібниці сваримо дітей і нарікаємо на сонце і негоду, так часто ображаємо людей, І знов чекаємо то привід, то нагоду. А нас колись не стане на землі, цього, на жаль, нікому не змінити. Та поки ми ще тут і ми живі, давайте разом це життя любити.